Плая Неа, мій улюблений пляж. Це може бути останній раз, що я його бачу. Я вдячна дуже цій землі, Іспанії, Канарам, цим людям, які приютили мене на Канарах. Невдовзі, напевно, я покину Канарські острови і переїду жити на Пенінсулу. Пенінсула – це Апеннінський напів-, напівострів, тобто континентальна Іспанія. Я переходжу на програмі «Тимчасовий захід», я переходжу на першу, з нульового на перший рівень. Тобто зараз я проживаю в хостелі, а мені нададуть окрему кімнату в квартирі, в квартирі біля Мадриду. І я буду проживати там півтора року, вісімнадцять місяців. Квартиру мені будуть оплачувати і ще додатково буде якась сума грошей на проживання. Її повинно бути хват-, буде хватити, хватати. Буде сума карманні гроші, будуть гроші на лікування зубів, будуть гроші на транспорт. Одним словом, я надіюсь, що все буде гаразд і я виживу в Мадриді. Борха, мій інспектор, йому окремо дякую. Це чудова людина взагалі. Хто попаде до Борхи, тому пок-, дуже пощастило. Зараз я йду на автобус, і, як я розповідала вже, у всіх українців є безкоштовний транспортний проїзд. Не зовсім безкоштовний, коштує п'ять євро одноразова пл-, одноразовий платіж за карточку транспортера, тархета транспортера. Вона надається всім резидентам Канар, от, а українці являються резидентами Канар. Для того, щоб її отримати, необхідно загрузити форму тен плюс Заповнити її і е, надіслати. Е, заповнюється як? Е, вноситься номер НІЄ, е, вноситься ім'я, прізвище, номер телефону, місце, де ви будете отримувати карточку, і е, прикріплюються фотографії НІЄ і е, ваша особиста фотографія. Це все надсилається. І через, приблизно через тиждень-два ви приходите на станцію, на автобусну станцію, яка називається Інтеркабріадор, і отримуєте цю карточку. Отримавши карточку, ви маєте використати її щомісяця п'ятнадцять, мінімум п'ятнадцять поїздок, потім знову прийти на Інтеркабріадор і активувати її на наступний місяць. І так щомісяця. Коштувати це буде п'ять євро одноразовий внесок. І все. Далі на всю, на, не на будь-якому, але на трамваях і на автобусах ви їздите безкоштовно. Можливо, ця карточка працює і на інших островах, Канарських островах, не тільки на Тенерифе, тому що якби на карточці зображено всі острови Тенерифе, всі острови Канарських островів. Але виділено тільки Тенерифе. Зараз я ще раз е, покажу цю карточку, щоб ви знали, що це за карточка і як вона виглядає. На ній є ваша фотографія, е, ваше прізвище, е, ваше ім'я і е, ваш е, номер НІЄ. Ось так виглядає карточка. Тут є фотографія, ім'я, прізвище, острови зображені і номер НІЄ під фотографією. На іншій стороні ось Ten плюс. Це програма, яку ви маєте загрузити на телефон і заповнити, заповнити всю інформацію і відправити по, по адресі. От. Ось тут також є, можете сосканірувати цю штучку, і вам відкриється ця програма. Ось так.
Поки я очікую автобус, щоб доїхати з пляжу до Санта-Крус, приблизно я добираюся півгодини до, до свого хостелу. І я трошечки розповім, чому я уїжджаю на Пенінсулу. Значить, я приїхала сюди одна і потрапила на тимчасовий прихисток на нульовий рівень. Він включає в себе для українців. Це саме для українців. Для всіх інших є міжнародний захист, для нас тимчасовий захист. З нульового рівня українці переходять на другий рівень. Це тільки на Канарських островах тут. Якщо я знаходжуся, ви знаходитесь на нульовому рівні, ви отримуєте житло, харчування, безкоштовну медицину, дозвіл на роботу, дозвіл на проживання і ось, власне, безкоштовний проїзд. Потім вам надають предмети гігієни, от, раз в місяць, тобто забезпечують вас всім необхідним. Мені ще дали кросівки і е, чемодан. Чемодан дали, звичайно, але з умовою, що я буду переходити на другий рівень швидко. Швидко перейти мені не вдалося на другий рівень, <clears throat> тобто зняти квартиру. Чому? Тому що я приїхала одна і бюджет на квартиру у мене дуже маленький, триста п'ятдесят євро, а квартири тут коштують від п'ятсот євро. Тобто мені міністерство не затвердить таку суму. Чому? Тому що загалом на другому рівні надається сімсот євро. сімсот євро мінус п'ятсот, якщо я заплачу за квартиру, у мене залишиться двісті євро. двісті євро, як вони кажуть, мені не буде достатньо для проживання. Тобто я тоді буду просити ще додаткову допомогу. Ну, вони, вони хочуть, щоб ми вписалися у ці сімсот євро. От. І оскільки я не знайшла квартиру і не зняла кімнату, я, звичайно, могла це зробити, але, але, але чому? Ну, мені не подобались ті кімнати, ті квартири е, на суму триста п'ятдесят євро.
Тому я трішечки почекала, ось півроку пройшло. Мене запросили в офіс і запропонували перейти не на другий рівень, а на перший, з нульового на перший. На першому рівні мені необхідно переїхати із Канарських островів на Пенінсулу, тобто на континентальну Іспанію. І мені запропонували квартиру, вірніше кімнату в трьохкімнатній квартирі біля Мадриду, біля столиці Іспанії. Я не відмовилася. Хоча мені, як сказали, якщо ви відмовляєтеся, тоді ви сходите, йдете з програми, уходите. Тобто, як хочете, так і живіть. Ну, звичайно, що я не відмовилася. Я не проти жити біля Мадриду і вивчати Іспанію далі. От. Що буде далі? Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, задавайте питання. Я вам буду все розказувати, що буде далі. Другий рівень хороший, але перший мене вполне влаштовує. І по всіх нюансах, які вони мені розповідали, я вам про них пізніше розповім, <clears throat> коли дійсно вже стану на друг, на перший рівень. От, і переїду на Пенінсулу, вийде ще один фільм, в якому я розповім, як я влаштувалася. Дай Бог, щоб я переїхала на Пенінсулу швидко, на протязі десяти днів, мені сказали, збиратися, і тоді зустрінемося вже в наступному відео. Я вам бажаю всього найкращого, в першу чергу перемогу Україні. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна! Тримаємося!